Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Михальчук і сьогодні в програмі.
Чи готові вінницькі дорожники до снігопадів? Скільки людей та техніки задіяні у боротьбі зі стихією, дізнався я, Роман Гах.
В селі Городівка Крижопільського району було вбито чоловіка у власному будинку. Трьох 15-річних юнаків затримали працівники «Беркуту» у чужому гаражі. Понад 30 одиниць спецмашин та більше 100 людей сьогодні задіяли у прибиранні вулиць Вінниці від снігу. За словами начальника міського шляхового управління Святослава Буше, до снігопадів комунальники були готові. Чи так це і як прибирають від снігу вулиці міста, дізнавався наш репортер Роман Гах.
На календарі кінець березня, але у Вінниці знову розпочалися снігопади. За моєю спиною ви бачите, як вінницькі дорожники виїжджають на вулиці міста, щоб розчистити їх від снігу. Прибирати сніг з вулиць міста виїхало понад 30 спецмашин. Також боротись зі снігопадом вийшло більше сотні людей. В першу чергу дорожники чистили вулиці, по яких ходить громадський транспорт.
На сьогоднішній день ситуація на дорозі не є самою страшною, але все одно загроза велика, тому що сніг, така погода. Тому створені всі умови для того, щоб все це прибрати як можна швидше. Ми прибираємо дорогу ланкою з 4 машин. Принцип прибирання ви вже бачили на сьогоднішній день. Після до закріплення прибрано, у нас їде ще одна єдиниця техніки, вона просипає усе дорожнє покриття протиожеледним матеріалом.
Мы прошли крещение, как говорится, еще в декабре месяце прошлого года. И на протяжении этого периода поддерживали постоянно, поддерживали дороги в хорошем состоянии. Даже учитывая, если вот такие вот будут катаклизмы, как вот сейчас, снегопады и тому подобное, мы все равно готовы к этому всему. То есть у нас есть противоскользящие материалы, у нас есть техника, у нас есть все. И главное, желание работать. У нас в городе, между прочим, всего 40, около 40-45% механической уборки тротуаров. Так что люди, чтобы правильно поняли, после только прекращения снегопада люди выйдут и будут работать. А вот на остановках и на пешеходных переходах все-таки они попытаются сделать все так, чтобы люди могли пользоваться общественным транспортом нормально и жить хорошо.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Триває боротьба зі сніговими заметами і за межами міста на трасах. Чергові бригади рятувальників разом з працівниками ДАІ допомагають водіям, що потрапили у скрутне становище. На трасах працює спецтехніка, яка в разі необхідності витягне автівку з замету.
Рятувальники звертаються до водіїв із застереженням бути максимально обережними за кермом, обов'язково враховувати погодні умови, слідкувати за дорогою, дотримуватися безпечного інтервалу та дистанції. Ні в якому разі не можна перевищувати швидкість, а також потрібно уникати ризикованих маневрів.
ДАІ міста звертається до водіїв з проханням під час ускладнення погодних умов по можливості утриматись від поїздок на власному транспорті та не залишати автівки на дорогах по узбіччях. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу ДАІ або аварійну службу.
Хочеться, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху, були чемні між колегами своїми. Якщо виникає ситуація в других учасників дороги, що їм потрібно надати допомогу, щоб друг другу надавали таку допомогу. Якщо ситуація склалася, що потрібно негайно надати допомогу, я прошу вас звертатися до управління Державтоінспекції на телефон 59 33 33.
85-річного чоловіка, жителя села Городівка Крижопільського району, було вбито у власному будинку. За даними МВС у Вінницькій області, троє чоловіків, які мешкають у цьому ж селі, хотіли викрасти у пенсіонера автомобіль. Господар почув шум та вийшов у двір. Молодики затягли його в будинок, почали бити і вимагати ключі від автівки та заощадження, після чого поранили його ножем. Від втрати крові чоловік помер. Хлопці поряд із ним влаштували застілля. У будинку загиблого молодики знайшли пляшку шампанського та три наручні годинника, які забрали з собою. А це автомобіль, який вони хотіли викрасти. Трьох 15-річних юнаків затримали працівники «Беркуту» у чужому гаражі. На номер 102 надійшло повідомлення від невідомої жінки про те, що в одному з гаражів кооперативу розбирають дах. За словами міліціонера спецпідрозділу «Беркут» Володимира Гадецького, коли вони прибули на місце з гаража, на якому висів замок, доносилися звуки, а на даху не було кількох листів шиферу. Ось так виглядало місце, де затримали юнаків. На даху були знайдені конструкторські інструменти.
Як попали сюди, хлопці?
Я провалився, хотіли перейти через гараж, я що провалився там. Що був лобший якийсь він чи що, я не знаю.
Вилізли на гараж, побачили, що вскритий дах.
От. Залізли в гараж і затримали там всіх злочинців. Ну, як такого опіру вони не чинили. Як з'ясувалося, всі малолітні по 15 років. В них були явні ознаки то, що цього взлому. Вони були всі ну, неохайно одіті і всі грязні були.
На цьому у мене все. Наш сайт vitatv.com.ua, там першими отримуйте останні новини, далі прогноз погоди. А з понеділка з вами буде Олена Гук. Гарних вам новин. Побачимось. 23 березня у Вінниці буде хмарно, сніг, місцями сильний, хуртовини. На дорогах ожеледиця, вітер північно-західний 15-20, пориви 25-30 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 8 до мінус 13, вдень від мінус 5 до мінус 10.